Матінко моя, о Україно, прошу тебе, устань з колін. Я знаю, рідна, ти духом сильна, то збережи своїх синів. Тебе гнобили всі віками, татари люті, яничари, земельку нашу теж топтали, та ми відроджувались знову, не забували рідну мову, голодомор, війну пережили, здавалося, позаду біди всі. Та ні ж бо, ні, не сплять розлючені кати, їм заздрість груди розриває, бо Україна процвітає, і знов прийшли до нас вони. І хто ж ви думали? Брати, вони тихенько багато літ винищували український цвіт і мову нашу вбивали, поетів в тюрми закривали і Україну розкрадали. Забрали Крим і хочуть схід до нас вам.